Що у неділю. Це е, ситуація для нас, для прикордонників. От, вона неординарна, я цього не скриваю, нестандартна ситуація. От, чому? Тому що, як правило, прикордонники з місцевими жителями, вони дуже дружньо пов'язані, от, і спільно виконують завдання. Ми розуміємо, що без місцевого населення наші можливості зменшаться. Пройшов конфлікт, скоріш за все, на битовій почві. От. І як ми потім розібралися, було декілька організаторів, які підбурили населення. От. А підбурили тому, що е, наш прикордонний наряд певною мірою заважав їм е, здійснювати протиправну діяльність на державному кордоні. От. Коли це було е, вияснено, доведено до громади, як Олександр Григорович сказав, то питання само по собі відпало. Люди це зрозуміли, ми зрозуміли громаду. І відносно організаторів цього ми проводимо роботу. Я попереднє питання, да, можу сказати, що так, вони встановлені і відносно них будуть проведені певні заходи. Чим це закінчиться, я не можу сказати. Це буде надано відповідну оцінку, не нами тут, але ми знаємо. І хочу тільки сказати, що е, вони не залишаться поза увагою правоохоронної системи. А громада, вона завжди розуміє ситуацію. Красноїльське, я впевнений, переживає більшість патріотів, відданих державі Україні. Тому я думаю, що в подальшому ми будемо спільно з ними виконувати завдання.
А скажіть, будь ласка, ці організатори, як ви кажете, вони місцеві?
Е, да, в основному це місцеві. І, ну, місцеві, що ми підрозуміваємо? Я навіть скажу більше, то що деякі з них це е, колишні прикордонники. Я не боюся. І опять же, це питання, яке от, тут задали, це питання е, очищення от, відомств.
То люди, які мають відношення до кордону.
Мали, мали відношення і, використовуючи свої певні знання, уміння, е, вони намагалися і кордон використати для особистої наживи.
Ну. Дякую.